Так, у нас 3 хвилини рубрики. Думаю, вкладусь, отримали оригінал. Дивіться. Я дуже полюбляю VAG Group. У нас бризовички задні на Суперб другу і передні на Суперб другу. Зараз по цінам вам розкажу. Оригінал. Так, і це у нас задні. Це у нас передні. Коштують, значить, задні 970 гривень, передні 1180 гривень. Трос капоту на Фабію другу Румстер після 2011 року 1000 гривень. Є по наявності. І на інші моделі тросики капота є і оригінал, і не оригінал. Решіточки бампера на Октавію Турку, але вони є двох видів. Є на турбо, оце ми на турбо отримали. Якщо Октавія турбірована, то тут ліва і права, вони по 320 гривень. Іде одна, бачите, просвіт є. Ця заглушена, а ця, щоб повітря
В інтеркулер.
в інтеркулер попадало. А на звичайну Октавію 1.6 2.0, там вони йдуть такі однакові ліва-права.
На три полоси.
На три полосочки, да. Так, потім у нас патрубок водяний, помпа термостат, Фабія друга, А5 New, Rapid, Румстер 1.2 TSI в оригіналі 1920 гривень. Є такі патрубки у нас і не оригінал. Більш дешеві. Є окремо оці резиночки у нас. Ви можете купити окремо ці гумові резиночки. Так, потім у нас замок. Ми коли знімаємо відео, обов'язково хтось нам буде дзвонити. Хай позвонить, буде у нас така музичка. Замок капота на Фабію другу, нижня частина в оригіналі. Ну дивіться, яка гарнюня. Ну що ви скажете, оригінал — це є оригінал. Коли ви ставите оригінал, то це, ну, точно десь на 10 років вам вистачить, якщо все експлуатувати правильно. Є по наявності. Так, що у нас тут ще є? Ой, а це що у нас таке, як воно називається, Сань?
Оливоприймач.
Ух ти, оливоприймач в оригіналі, дивіться, з якою резиночкою. Зараз я вам скажу, скільки він коштує. 1070 гривень. Є такий і неоригінальний. Слухайте, тут у нас є ще заглушечки, резиночки, болтики. Це фіксатор, куди він?
На шрус внутрішній.
На шрус внутрішній, патрубочки, гаєчки, болтики є. Все є. Звертайтеся по оригіналу і по неоригіналу.